Вітаю, шановна аудиторія. десяте травня сьогодні, двадцять четвертого року. Традиційно в п'ятницю підбиваємо підсумки тижня з Михайлом Подоляком, радником голови Офісу президента. Пане Михайло, вітаю вас.
Вітаю, вітаю.
Розпочну я ось з такої інформації. У ніч на п'ятницю в Калузькій області Росії безпілотники атакували ен пе зе «Перший завод». За словами місцевих мешканців, були чутні характерні звуки прольоту кількох Б П Л А, після чого почалася пожежа в районі ен пе зе. Оплески нашим спецслужбам. Пане Михайле, а цікаво наразі позиція влади Сполучених Штатів, яка щодо атаки російських ен пе зе?
Ще раз, давайте тут зафіксуємо наступне. Будь-яка країна має право на будь-яку позицію, враховуючи там свої національні інтереси і глобальні інтереси, тим більше, якщо країна велика, але є і інтереси України, не забуваємо, є три складових, які чітко фіксовані, і ми маємо про них не забувати. Перше, для того, щоб ефективно протидіяти великій агресії, ми маємо отримати достатню кількість зброї, щоб по лінії фронту все робити правильно. Друга складова – це маємо з нашими партнерами ефективно відпрацьовувати економічну складову, ну, тобто, щоб Росія не мала грошей для фінансування війни. І третє, ключове, в рамках міжнародного права, Україна абсолютно має і право, і потребу знищувати інфраструктуру війни, незалежно від того, на якій території вона знаходиться, ну, мається на увазі, чи на окупованій, чи на території країни-агресора. Це абсолютно логічно і це абсолютно юридично коректно. І Україна буде це робити, тому що інш, інакше ми, ну, в цій війні будемо завжди мати опонента з великою купою ресурсів, і ці ресурси будуть задіяні і так далі. Тепер щодо конкретики по нафтопереробці російській. Ще раз, я просто розумію, що люди з логікою завжди десь трошки, ну, не зовсім в дружбі знаходяться, да? І так далі. Дивіться, нафтопереробка – це не про вплив на ціноутворення на ринку сирої нафти. Ну, тобто, навпаки, нафтопереробка – це сира нафта марки Уралс йде на ці заводи для того, щоб вони отримали паливо, ну, там, дізелі, бензини і так далі, які використовують і для своїх соціальних потреб, ну, там, для цивільного населення, і особливо для, скажімо так, ресурсного забезпечення авіації, тої чи бронетехніки, яка має нищити українців. І тому, безумовно, якщо ви хочете зменшити оці можливості використовувати стратегічну, тактичну авіацію, ви маєте знищувати нафтопереробку. На ціни на глобальному ринку, на ціни на сиру нафту це не впливає. На ціни впливає кількість видобутку нафти, домовленості по, ну, в рамках ОПЕКу з точки зору квоти для тої чи іншої країни, скільки вона може нафти викидати на глобальний ринок. Ну і, безумовно, взагалі на всі ці, на ціни, на ціноутворення впливають всі ці змови, які так чи інакше дозволяють маніпулювати цінами, але точно не нафтопереробка Російської Федерації.
Дякую. По подіям в Москві декілька запитань. Так звана інавгурація відбулась декілька днів тому. Чи щось зміниться для нас, для світу, на полі бою, чи всередині самої Росії після цієї процедури?
Перше, це не інавгурація, а коронація пахана, безумовно, тому що ну не можна п'ятий термін, не маючи виборчих процедур, називати людину президентом. На жаль, не всі це усвідомлюють, тому що слово має значення. Ну, тобто, коли ви говорите, що так, ми не визнаємо процедуру виборів, але визнаємо його президентом діючим Російської Федерації, це означає, що ви толеруєте все те, що є незаконним навіть в рамках Конституції Російської Федерації, тому що він не мав права навіть балотуватись на цих виборах, не на виборах, тому що виборів немає. Тому це не ви не інаугурація, а коронація банальна, стандартна для будь-якої авторитарної країни. Це така кульмінаційна стадія, після якої все буде йти вниз. Друга складова. Ця коронація точно не впливає на перебіг подій по лінії фронту, на, скажімо так, те, що відбувається в рамках війни, це не буде впливати на Україну, це не має ніякого відношення, ще раз підкреслю, до того, що ми обговорюємо з партнерами, тому що, повторю ключові засадничі речі. В цій війні важливо всім зрозуміти, що в цій війні немає компромісу, а є тільки необхідність силовим способом примусити Росію до розуміння, що таке сучасний світ. Ну, тобто Росія має програти обов'язково. Це не питання території, тільки це питання програшу Російської Федерації. І тому все, що відбувається в Росії, жодного відношення до України, ну, до тих спроможностей, які ми можемо побудувати разом з партнерами, немає. Чи буде це впливати на внутрішній російський ринок? Так, це буде впливати, безумовно, тому що, ну, зрозуміло, що Путін не є особою, яка тотально все контролює, яка абсолютно точно займає правильну позицію, і це політичні еліти Російської Федерації, попри все, розуміють. Але питання в тому, що знайти якісь рішення, рецептури вони не можуть, тому що, знову ж таки, є, є елітою без волі. Ну і є елітою, яка зацікавлена в тому, щоб потім списати все на Путіна. Ну, тобто, от коли вже все буде йти до фатального кінця для цієї російської політичної еліти, щоб була, була особина, на яку можна буде сказати, це все він, ми тут ні до чого, давайте ви підете нам на поступки в чомусь і так далі. Ну, на поступки я маю на увазі в особистому характері. Але знову ж таки, що ми будемо бачити в наступні місяці? Ми будемо бачити зростання агресивності пропаганди, тобто вони будуть пробувати замаскувати свої негаразди. Ми будемо бачити ще більше за закручування гаяк, да, як це говориться. Ми будемо бачити відверте спробу побудувати систему ГУЛАГу, ну тобто таборів і так далі і тому подібне. Це очевидно, знову ж таки, я ще раз підкреслюю, це такий кульмінаційний етап перед фатальною дорогою вниз для Російської Федерації.
Угу, дякую. Парад на дев'яте травня показав, що танків менше, літаків менше, союзників менше. Що ще продемонстрував цей парад?
Союзники, по-перше, продемонстрував, що союзників взагалі немає, ну, тому що вважати, що декілька країн, особливо бувшого радянського табору, ну, це якісь там союзники, які на щось впливають, це, ну, вкрай недолуго. Чи там, наприклад, присутність Лаосу чи будь-якого такого типу країни, яка була створена вже навіть після Другої світової війни. Це перше. Друге, абракадабричність показало російської спільноти в цілому, тому що коли говорять, що Росія не воює, а воює Путін, путінська вертикаль і так далі, це не так. Ну, ми бачимо, що людям подобається оця вся галіматія, яку вони називають там безуміє, побєдобєсія і так далі. На жаль, це свідчення є того, що вкорінено пропагандою, вкорінена оця ненависть до всіх оточуючих, і люди відпустили своїх демонів, і вони пробують це все виправдати і так далі. Ну, тобто, що з Російською Федерацією, поки, я ще раз, тут, тут дуже важливо на це постійно звертати увагу, поки Російська Федерація не буде мати суттєвих поразок тактичних по лінії фронту, вони, вони нічого не зрозуміють. Тобто вони навпаки, як тільки ви починаєте з ними говорити, вони починають нахабніти і продовжувати збільшувати оці ескалаційні претензії, ну тобто експансіоністські претензії і так далі. А третя складова, що ми побачили на параді, ви абсолютно праві, ми побачили, що не так гарно працює російське В П К, як про це говорить російська чи якась там дивна нейтральна пропаганда. Ну, чи не пропаганда, а інформаційні джерела. Вони постійно говорять, що Росія перебудувалась на мілітарний лад. Так, перебудувалась. Але чи це означає, що в Росії все там гаразд і вони можуть виготовляти там величезну купу зброї? Ні, не так це. І ми це побачили на параді. І нарешті четверта складова, це дуже важливо, знову ж таки, усвідомити, що Росія буде йти до фіналу в цій війні. Ну, тобто для них головне не програти. Вони будуть йти до фіналу і будуть накручувати себе за рахунок пропаганди, ну, тобто будуть постійно шукати виправдання геноцидного типу війни, які вони ведуть. І вони не усвідомлять, що це війна, де вони є агресором, де вони є геноцидальною країною і де вони мають нести за це відповідальність. Я хочу, щоб не було ілюзій, тому що у декого ми періодично бачимо заяви, в тому числі політиків і європейських політиків, що треба перемир'я і так далі. Ні, це не про перемир'я, тому що Росія, якщо не програє, вона не про перемир'я, вона про оперативну паузу, це вже абсолютно очевидно, і наступні етапи обов'язкової геноцидного, більш масштабного геноцидного типу війни.
Дякую. Шановні глядачі, попрошу вас прямо зараз підписатися на YouTube пана Подоляка. В описі в назві є посилання. Зробіть це зараз або по закінченню інтерв'ю. А прямо зараз натисніть кнопку «Лайк», подобається, для того, щоб нас було якомога більше.
Ізраїльські війська вчора обстріляли місто Рафах у секторі Гази. У середу президент США Байден заявив, що зупинить постачання бомб та іншого озброєння Ізраїлю, якщо ізраїльський прем'єр віддасть наказ про масштабне вторгнення в місто Рафах. Пане Михайло, яка офіційна позиція України щодо військової операції в Ізраїлі?
Ну, давайте тут об'єктивно. У нас своя війна, ми опікуємося тим, щоб в Україні було достатньо ресурсу для ефективного ведення контрвійни, для ефективного ведення оборони війни, а це відносини між Сполученими, це стратегічні, до речі, відносини, в них там прописані е, певні меморандуми, декларації, е, договора про співпрацю у військовій, в тому числі, сфері і так далі, між Ізраїлем і Сполученими Штатами. Якось не дуже коректно буде коментувати право Сполучених Штатів дивитись на ситуацію, як їм це ну, невигідно, як, як вони це бачать, і, безумовно, дивитись на те, як Ізраїль робить свою роботу, тому що, ще раз, давайте не забувати, сьомого жовтня атакували Ізраїль, а не навпаки. Ну, тобто, в нас різні ситуації, для нас це очевидно. Нас, на нас напала величезна країна, абсолютно з конкретною ціллю знищення України, і ми маємо таку класичну е, війну двох країн, одна з яких є країною безумовною агресором, яка порушує міжнародне право. Це Російська Федерація. В Ізраїлі ситуація зовсім інакше виглядає. Там є країна Ізраїль і є терористичні угрупування, які свідомо атакували, максимально геноцидно атакували Ізраїль. І Ізраїль шукає відповіді на всі ті виклики, які сьогодні очевидні з точки зору безпеки. Ну, тобто Ізраїль хоче убезпечити себе на майбутнє і хоче дознищити терористичне угрупування. Було бажано, безумовно, щоб до терористичних угрупувань ставились як до терористичних угрупувань, а до терористичних держав, якою є, наприклад, Російська Федерація, ставились як до терористичних держав. На жаль, це ще треба пройти певний шлях для того, щоб пояснити країнам, що не буває так, що ви толеруєте терористів, не очікуючи удар по своїх територіях, тому що тероризм, він без національності, без там кордонів, і Російська Федерація, якщо не зазнає поразки, вона буде фінансувати не тільки Хамас, вона фінансувати ще десятки інших терористичних угрупувань в різних частинах світу для того, щоб створювати оці, скажімо, локальні конфлікти, локальні війни.
Mm-hmm.
Тому дивіться, Ізраїль робить свою роботу, у Ізраїля свої відносини зі Сполученими Штатами, вони можуть там дискутувати, я думаю, що вони знайдуть там порозуміння в повному обсязі. У України своя робота, нам треба продовжувати з нашими партнерами роботу по суттєвому нарощуванню ресурсності, ресурсних можливостей українських збройних сил.
Дякую. Повертаючись до України, за вашою інформацією, станом на зараз наша енергетична система в якому стані, чи загрожують нам аварійні чи віялові планові відключення?
Ну, це скоріше треба проговорювати з Укренерго чи з Міністерством енергетики України. Вони більш детально можуть тут дати вже конкретну аналітику щодо генерації теплової там, чи гідрогенерації, маневреної генерації, ну, тобто, яка дозволяє все ж таки більш мобільно підходити до пікових навантажень на енергосистему.
Мгм.
Але давайте відверто, Російська Федерація точно зумисно знищує всю інфраструктуру, і генерацію, і магістральні мережі, і так далі. Вона хоче отримати блекаут, ну, тобто створити зону блекауту для того, щоб ми не могли там займатися і роботою, і постачати зброю, ну, тобто все, що необхідно для забезпечення оборонних дій країни. Це очевидно. Чи можна всю країну захистити ідеально? На жаль, не маючи в повному обсязі той необхідний інструмент, про який постійно Україна говорить, а це додаткові кількісно додаткові системи протиракетної оборони, такого типу, як «Петріоти», захистити неможливо, тому що Російська Федерація сьогодні використовує е- каскадну тактику. Ну, тобто, що вона робить? Вона в одне місце б'є там десяток разів комбіновано одночасно і дрони, і крилаті ракети, які мають навантажити систему протиракетної оборони, а після цього туди йдуть ті ж кінжали, да, для того, щоб все ж таки знищити об'єкти. Чи в спромозі е, Україна все це витримати? Так. Чи зможемо ми там отримати певні ремкомплекти від наших партнерів і разом з ними відбудувати частину цієї системи? Так, це зможемо зробити. Чи будуть компенсаторні можливості отримати додаткові там, мегавати електроенергії від наших партнерів? Так, будуть. Ну, тобто реверсно ми отримаємо те, що нам потрібно. Чи повністю відновимо систему? Ні. Чи будуть певні складнощі в роботі цієї системи? Так. Чи сьогодні є модерація, диспетчерська модерація є за рахунок того, що йде баланс, там певні підприємства працюють менше, вони там зупиняють свої виробництва, якщо це не не є підприємства, де не можна це робити і так далі. Чи будуть масштабні відключення? Важко сьогодні сказати. Якщо ми встигаємо разом з партнерами побудувати, скажімо, скажімо так, систему пасивного захисту неба, це буде краще набагато, тобто можна буде перехоплювати ці ракети в більшій кількості. Дивіться, я нагадаю, що от останні дні атаки дронові, ракетні, відсоток збиття вісімдесят, вісімдесят чотири, вісімдесят шість відсотків. Це означає, що трошки збільшились боєкомплекти, тому що був певний період, коли в нас дефіцити наростали, і відсоток збиття був там шістдесят-шістдесят п'ять відсотків. Ну, це залежить від просто кількості ракет, які у вас є, проти ракет, які у вас є. От як тільки буде, дивіться, перше, більше систем, більше протиракет, то ефективність збиття буде вище, і тоді руйнації будуть меншими, і паралельно з цим будуть іти ремонтні роботи. Очевидно, що держава буде зацікавлена максимально відновлювати енергосистему. Я думаю, що все ж таки, як і в минулому році, так і в цьому, країна знайде рішення, тим більше, що енергетичний штаб продовжує працювати.
Дякую. Крокуємо далі. Росіяни, за даними західної розвідки, в найближчі тижні посилять атаки, повідомляє сі ен ен. Джерела розповіли телеканалу, що Росія намагається максимально використати в своїх інтересах час між затвердженням США пакету військової допомоги та її фактичним надходженням на фронт. Співрозмовники визнали, що місяці затримки затвердження допомоги призвели до реальних втрат Україною як людей, так і територій. Один із військових посадовців США, оцінюючи перспективи України протягом найближчих тижнів, навіть із зарахуванням військової допомоги, сказав сі ен ен, у найкращому випадку утримувати лінію фронту. Я радий, що Сполучені Штати визнають те, що і затримка з військовою допомогою призвела до втрат. На жаль, на жаль, це факт, не, не визнання, а сама втрата, як на жаль. Але чи готові підсилювати зараз темпи і обсяги допомоги Сполучені Штати для того, щоб ми утримували лінію фронту і деокуповували свої території?
Давайте так. Я, по-перше, не зовсім люблю говорити про те, що не було зроблено вчора, тому що це вже ти на це не повпливаєш. Треба говорити про те, що є сьогодні, що можна зробити, щоб завтра в нас були інші опції і інші позиції.
Буде завтра.
І виходимо з цього. Дивіться, Російська Федерація, починаючи з кінця літа дві тисячі двадцять третього, проводила накопичення певного ресурсу. І починаючи з середини осені, вона активно проводила штурмові операції по низці напрямків. І сьогодні оцей весь ресурс, який був накопичений, в той же час у України створювався штучно, на жаль, дефіцит ресурсу, відповідно, ну, перш за все, снаряду, перш за все, ракети. І таким чином Росія перехопила певну ініціативу на певних напрямках. І, безумовно, вона хоче реалізувати цю ініціативу, маючи певну перевагу в ресурсності. Це очевидно, і, в принципі, наш Генеральний штаб це розуміє прекрасно. А сьогодні вже є, скажімо так, знову ж таки, повертаємось, кульмінаційний період, коли Росія хоче оцю всю свою перевагу ресурсну все ж таки реалізувати і отримати певні дивіденди для того, щоб знову ж таки нахабніти на зовнішньому ринку, на політичному ринку, на пропагандистському і так далі, і тому подібне. Mm. Чи втримає Україна позиції? Так, втримає. Чи будуть надходити вже ресурси, які розблоковані і Сполученими Штатами, які додатково виділяють країни європейські нам? Так, вони вже надходять. Чи це може бути там миттєво? Ні, не може бути, на жаль, тому що є певна логістика. Вона займає певний час, але я скажу, що Україна вже потрошку міняє ситуацію, в тому числі по лінії фронту і так далі. Чи буде Росія збільшувати кількість атак там на Харківському, Луганському чи Донецькому напрямку? Так, спробує. Чи зможе це, це буде компенсовано кількістю зброї, яка Україна отримує вже? Так, от це буде компенсовано. Чи достатньо цієї зброї, щоб ефективно зламати російський спротив на тих чи інших, ну не спротив, а російські ці оборонні порядки на різних напрямках? Ні, недостатньо, треба її суттєво нарощувати. Чи можна це зробити тільки зі складів Сполучених Штатів? Ні. Як це буде зроблено? Це буде зроблено за рахунок збільшення виробництв в європейських країнах, а це трошки, знову ж таки, займає часу. Ну, тобто, дивіться, зі складів оперативно, зі Сполучених Штатів, це зброї достатньо, щоб втримати повністю лінію оборони і, знову ж таки, урівноважити ресурсність, ну, тобто, не дати Росії розвивати свою ініціативу, чи поступово перехоплювати вже цю ініціативу. А по мірі того, як буде збільшуватись постачання зброї від наших європейських партнерів, а це вже зброя, яка виготовляється, то тоді ми маємо десь накопичити певну перевагу в ресурсності і цю перевагу реалізувати через ініціативу. Так це буде відбуватись. Але я хочу, щоб ми все ж таки не песимізували, як багато хто говорить, що все там Росія буде концентруватись, буде проривати оборону і так далі. Росія буде це пробувати робити, але Україна більше ніж два роки доводить, що вміє маневрувати, вміє тактично правильно працювати по окремих напрямках, вміє знищувати ефектно великі кількості ресурсності Російської Федерації. Я думаю, що і в цей, і в цей момент, в цей переламний момент, мені здається, він знову ж таки переламний, тому що різні етапи війни, і очевидно, що були перші етапи, коли Росія думала, що там дуже швидко все вирішить, були наші надії на те, що ми також можемо продавити далі і дуже швидко вирішити проблеми з російською агресією. Але сьогодні вже чітко зрозуміло, що це буде кульмінаційні етапи, вони починаються. Росія пробує реалізувати свої переваги, певні ресурсні, але не вдається. Україна, як тільки отримає додаткові ресурси, точно зможе реалізувати свої переваги, не ресурсні навіть, а ініціативні переваги. Ну, побачимо. Але я б все ж таки радив не депресувати один одного. І Збройні сили, ну, Генеральний штаб все розуміє, і Ставка постійно працює, і президент постійно працює, він заглиблений, занурений глибоко у війну, в ресурсну потребу цієї війни. Дивимося, як змінюється виробництво, і наше внутрішнє виробництво, і дронові виробництво, і снарядне виробництво змінюється. Але головне, головне, що наші партнери усвідомлюють, і навіть публічно про це говорять, усвідомлюють, що треба знищувати інфраструктуру війни, логістику війни, в тому числі на окупованих територіях, незалежно від того, яким видом зброї ви будете користуватися, українською чи західною.
Дякую. Президент України Володимир Зеленський звільнив Сергія Рудя з посади начальника управління державної охорони України. Він займав цю посаду з жовтня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Чи стало причиною звільнення затримання двох полковників управління держохорони, які, за попередньою інформацією, зливали секретну інформацію Росії, шукали військових, наближених до охорони президента, які, в свою чергу, мали реалізувати замах на президента України?
На мій погляд, це класична демократична процедура, є відповідальність сектору, ну тобто управління державної охорони, керівник має нести за це і політичну, і кар'єрну відповідальність.
Угу.
На мій погляд, пан Рудь, він достатньо ефективно працював, ну тобто мені взагалі подобалась інфраструктура управління державної охорони, як вона працювала, як відповідно модерував ці процеси пан Рудь, але ще раз підкреслюю, для класичних демократій важливо, щоб керівники тих чи інших напрямків, якщо там були виявлені отакі порушення, про які ви говорите, ну тобто про затримання двох офіцерів управління державної охорони, які так чи інакше, ну треба, щоб це вже слідчі органи говорили, наскільки там були вони інтегровані в ці інформаційні провокації, накопичення інформації, передачу цієї інформації ворогу і так далі. Але між тим політична відповідальність – це гарний інструмент, да, для того, щоб показати, що держава прозора, що держава розуміє, як треба з такими кризами працювати і хто має нести відповідальність за ці кризи. Тому, безумовно, керівник управління державної охорони, вже екс-керівник, він несе політичну відповідальність. Але ще раз підкреслюю, я з великою симпатією ставлюсь до пана Рудя. Я вважаю, що він з точки зору адміністрування такої складної системи, це ж управління державної охорони, це багато е, відповідальності, тому що це різні е, види охорони, там і конкретних посад... високопосадовців, і е, тих чи інших заходів, на яких приймають участь безпосередньо і наші партнери і так далі. То з точки зору адміністрування він, безумовно, блискучий професіонал, але з точки зору політичної відповідальності, так, вона має бути в такому вигляді, як ми сьогодні з вами говоримо.
Дякую. У найближчі кілька тижнів США оголосять про нові пакети допомоги Україні, повідомляє Держдеп. Коли йдеться про живу силу, це питання, на яке Україна має відповісти сама. Ми бачили кроки українського уряду в цьому напрямку. Що ми можемо зробити як партнер України, це продовжувати їх військову підтримку та допомогу їхній економіці і передусім зробити все, що можемо, аби вони могли стояти на своїх двох ногах, пояснив речник Державного департаменту США Меттью Міллер. Пане Михайле, про яку можливу нову допомогу може йти зараз мова з боку Сполучених Штатів?
Давайте я запропоную, пане Василю, трошки ширше на це подивитись. Дивіться, мобілізаційні процеси.
Давайте.
Вони ж залежать від багатьох факторів, і психологічна стійкість – це один з ключових факторів.
Будь ласка.
А коли людина розуміє, що все правильно, і коли навіть попри свої внутрішні страхи вона готова брати на себе певну відповідальність, ну, мається на увазі в процедурах мобілізації, коли зрозуміло, що в нас не дефіцити, які наростають, да, зброї, а в нас профіцити, які наростають, тобто зброї більше.
Мгм.
Крім того, коли людина розуміє, що зброя, яку нам надають, вона буде своєчасно надходити, а потім не буде говорити, наприклад, генсек НАТО, що ми там пообіцяли, але дали набагато менше, ніж обіцяли, що вона буде надходити своєчасно. Більше того, коли людина розуміє, що ця зброя набагато більш високотехнологічна і більш руйнівна, ну тобто менше зброї, але працює набагато краще, ніж те, що Росія використовує, тоді людина більш впевненіша в тому, що вона буде мати інструменти, вона буде захищена і так далі. Тому йдеться про що? Йдеться про паритетність у снаряді, це головне, йдеться у, про, про, про паритетність авіаційних компонентів, ну в тому числі ракети, які можна використовувати е, літаками тактичної авіації, Безумовно, я ще раз наголошую, що допоки ми не вирішимо питання тотальної переваги Росії за рахунок тактичної авіації по лінії фронту, а вони використовують там безкінечно використовують керовані авіаційні бомби, то безумовно ніяких там суттєвих змін по лінії фронту не буде. Як тільки це питання буде вирішено, все буде виглядати зовсім інакше. Людина має бути впевнена, і Сполучені Штати це розуміють, що у України буде достатньо снаряду, достатньо дальнобійної ракети, достатньо просто ракети до систем тих же «Хаймарс», буде достатньо авіаційних бомб, буде достатньо іншої амуніції, то тоді, безумовно, це буде виглядати зовсім інакше. І Сполучені Штати якраз таки готуються до того, тому що, ще раз підкреслю, дивіться, є дві е, ключові складові. Якщо Сполучені Штати – це зброя тут і зараз, на складах її дуже багато, у Європі такого і близько немає. Чому? Тому що Європа, ну, на мій погляд, припустилась помилки, коли вважала, що не треба доінвестовувати в військове виробництво, не треба там накопичувати зброю на складах. Сполучені Штати інакше будували свою військову стратегію. В них на складах це є. І тому ця зброя зі Сполучених Штатів, вона є сьогодні домінантною, пріоритетною для нас. І ще раз, це амуніція, перш за все, це розходники, перш за все, це снаряди, перш за все, дальнобійні ракети і так далі. А от все, що стосується, це другий компонент європейських партнерів, вони сьогодні суттєво нарощують інвестиції у військове виробництво, і це буде трошки довше, але це буде так само, ну, дивіться, з одного боку буде американське, з іншого боку буде європейське в співставних масштабах.
Мгм.
І от тоді ресурсно для України це буде виглядати зовсім психологічно інакше, психоемоційно інакше. І тоді процедури ті ж мобілізації, вони будуть виглядати зовсім інакше, тому що людина буде впевнена, що воює вона не голими руками, а що воює вона достатнім обсягом ефективної, сучасної, високотехнологічної зброї.
Пане Михайле, буду вам дякувати за цікаву змістовну розмову, а глядачів ще раз попрошу підписатися на YouTube канал пана Подоляка. В описі в назві є посилання, зробіть це прямо зараз. Дякую, бережіть себе, Україна обов'язково переможе.
Дякую.
Пане Михайле, дякую вам і до
Дякую.